Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний плітло на твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плітло на твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна між жінками. І благословенний плідло на Твого, бо ти.